Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA Vice City The Definitive Edition. Поїхали. Пригадаємо, що у нас було минулої серії. Минулої серії я довиконав місії кіностудії, і тепер і так само я купив таксопарк Кауфмана і виконав перші дві місії. Тому поїхали зараз до Кауфмана і виконаємо ще місії, котрі вони там пропонують. Ой. Я не хочу це робити зараз. Так. Стоп, а яка в мене кнопка, щоб масштаб карти зменшити? Зараз гляну. Так, де у нас карта? А, G, все, зрозуміло. Ось так, да. Так. Тільки в поліцію би не врізатись. Ох, це було близько. Це було дуже близько. Так, ну таксі це вже в труху. Все одно там кожен раз, коли я буду місію виконувати, то в мене буде інша машина. Так, стоп, забув, що в мене. G, а, все, зрозумів, G в мене кнопка. Так, ну так швидше буде. Все, от ми приїхали. Ага, і ніхто не дзвонить. Та дайте я піду збережуся зараз. Все, пішли тоді далі. На наступну місію. Та, Таксомагеддон. Машина 13. Дзвонив міс Картен, попросив особисто вас. Гаразд, зрозумів. Машина 13 виїжджає. Таксомагеддон місія. Підбери Мерседес. Добре. Я так розумію, нас ці місії очікує наліт таксі Vice City. Ну нічого, ми їм зараз покажемо, хто тут головний. Ой, вибачте.
Так. Все одно машину мені затаранять, я так розумію. Зараз подивимося. Може, і повезе. Добре, що часу нема, що я можу їхати скільки завгодно. Але ж ми знаємо, що там Мерседес не буде. Ну, я не буду сильно наперед забігати. Самі все побачите. Тихо, тихо, тільки не в поліцію. Так. Зараз подивимося, що у нас буде. Так, я ж пишу. Да. Так. Мені ще головне там в воду не впасти, розумієте? Бо це буде дуже неприємно. Так, от я і приїхав. Так. Сигналом. Жодної ознаки Мерседес. Ой-ой-ой, а ось вони і їдуть. 6 штук. Протримайся до закінчення часу. Ну, ми можемо зараз їм ось так зробити. Тихо, тихо, вау, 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 їдемо. І це, я так розумію, буде ланцюгова реакція, да. Все. Ось вам і ланцюгова реакція. Так. Настав час обрізати крила ангелові охоронцеві таксопарку Кауфмана. Прибери лідера VC таксі. Добре. Ось так тоді. Ой-ой-ой. Розчавив, зараза така. Давай, палай. Все? Ось і все. Таксопарк став прибутковим. Тепер таксопарк Кауфмана даватиме прибуток у розмірі 5000 щодня, не забувай регулярно забирати готівку. Все. Ми цю місію виконали. 5000 доларів отримали. Так, добре. Що ж тоді далі? А далі, я так розумію, треба мені їхати щось іще купляти. Клуб Малібу 120 тисяч коштує. Не знаю, поїду зараз я до Vercetti Estate. Заберу там 5 штук.
Просто цікаво, чесно кажучи, що я зараз можу собі дозволити купити. Хотів собі клуб Малібу за 120 тисяч купити, але поки що не вийде. Так, ми йдемо тоді до нашого маєтку. Давайте я приберу мітку. Заберемо гроші тоді. І ще я маю гроші з кіностудії забрати, я так розумію. Так, що там, 5 тисяч є? Да, є, бачите. Оп. Нам треба 120 тисяч, як мінімум. На клуб Малібу. Так, поміняю машину, я хочу собі інферно взяти. Поїхали. Так. Поїхали тоді до Starfish Island. Точніше, до острова Праун поїдемо зараз. Заберемо там ще гроші. Так. Так. Ага. Мені, чесно кажучи, цікаво, що я ж маю таку виконати, щоб я отримав гроші на клуб Малібу. Ай. Ну куди ж ти їдеш? Зараз ми там подивимося. А, не туди я приїхав. Я ж забув, що тут же ж. А, ну ми можемо ось так зробити. Можемо ось так зробити. І поїхати до острова Праун. Правда, я не знаю, чи накопичилися там гроші. Ну, зараз подивимося. 6728. Ну, забираємо тоді.
Все, забрали. Давайте подивимося, що в мене ще є. Так, таксопарк Кауфмана, кіностудія. Я навіть не знаю, що мені ще треба купити. Давайте подивимося статистику, 33% у нас. Хочу поїхати подивитися, чи дійсно клуб Малібу 120 тисяч коштує. Я наскільки пам'ятаю, так. Так. Зараз поїдемо подивимось. На світлофор. Так. Ну, ти мене збив з дороги. Так, ладно, дивимося. 120 тисяч. Не вистачає грошей. Ну, очевидно, там. Ах. Так, ну я навіть не знаю, куди мені зараз їхати. Я, напевно, поїду зараз куплю човнову майстерню. Щоб вона теж мені приносила дохід. Я сподіваюся, вона 20 тисяч коштує. Зараз подивимося. Зараз подивимося, скільки та майстерня човнова коштує. Стоп, а як воно мені? Ладно, вже їдемо, як пропонує. А, я зрозумів, як воно мені пропонує. Через перший міст. Той, що самий нижній, от бачите? Так. А, по зустрічці їде і цей теж. Ой, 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 ой. Зараз би у воду з'їхав. Так. Давайте обженемо їх.
Так, ну я трохи не там цю мітку поставив, нам сюди треба. Нам треба сюди. Так. Скільки? 10 тисяч берем. Привіт. Привіт. Є хтось?
Hello? What do you have?
Поглянь, чувак прийшов.
Hey, Suit Dude, I guess you're the new owner.
Ей, чувак, гадаю, ти новий власник. Так, який з човнів найшвидший?
Which one of the boats is the fastest? It's already in the water, dude.
Він же на воді, чуваче.
I thought you might want to try her out.
Подумав, що ти захочеш спробувати його.
Dude, she's already running with a 300 horsepower engine.
Там двигун на 300 кінських сил. І вуглецевий корпус, він просто розрізає хвилі.
Fiberglass hull. She just shoots through the waves. She can do like 0 to 60 in 4 seconds flat, dude.
За 4 секунди розганяється від 0 до 60.
She can hold like 20 bales of best Jamaican smoke right in the hull.
Також в нього можна запхати 20 в'язок відмінної ямайської травки.
So go ahead, dude.
Тому давай, чуваче, готовий до польотів.
She's ready to fly. Yo,
Вогнику не знайдеться?
you got a light? Dude.
Та нема в мене вогнику, чуваче. Що нова майстерня придбана за 10 тисяч. Ну що ж, тоді одразу давайте виконаємо цю місію. А на який човен мені треба йти? Хто-небудь підскаже? Напевно, що ось цей. Да. Так, контрольна відмітка Чарлі. Та, збери всі пакунки, перш ніж закінчиться час. Добре, пішли. Так. Ну, скажу вам, чесно кажучи, нормально він керується. Навіть на клавіатурі. Так, чик. Ага. Не розумію, на що так вони закрутили це. Ага, тут поліція, головне тільки в неї не втаранитись. Ага, звукового сигналу тут нема, чуєте? Так. Тихо, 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 тихо. Мені ж головне перелетіти, щоб не застрягти ж. Ну, трохи застрягли. Оп. Так. Все, забираємо всі ці пакунки. Мені просто цікаво, скільки та майстерня буде приносити мені. Дінь. Так. Ще.
Less than $2,000.
Так.
Suffering from anxiety, you attend group therapy and consider getting a sex change.
Так.
An idiot liberal
Сподіваюся, встигну це виконати. Зараз подивимося.
radio show, write a newspaper column,
Це, так розумію, мені треба весь Vice City обійти.
ex-wife, and your best friend, and you're on top of the world.
Так.
So answer me this. Can you really say that years of living under my administration have been bad for you?
А тут що у нас я бачу?
About me.
Шкода, що не показую, скільки взагалі я пройшов і скільки мені ще треба.
Excuse me if I may, can we get to the issue?
Ну, будемо сподіватися, що я встигну.
See, that's what's wrong with this city.
Так.
Just want to open the floodgates and let anyone in and make you, the ordinary
Ну, подивимося тоді,
pay for the pleasure.
що вийде з цього.
My permission to beat them with sticks. We won't prosecute.
Так.
Free love,
40 секунд лишилося, бачу.
listen to rock and roll or whatever you call it. Meanwhile, Brayshaw,
Будемо сподіватися, що я встигну.
he's made a lot of money, which makes him a great person. But conservative, they end up wacko commie kid.
Так. Куди далі? Ага. А, ну ось це останнє, все, ми встигли.
Wants to share. Go take that sharing business.
Все. Човнова майстерня стала прибутковою. 2000 доларів щодня. Ну, нормально. Я думаю, це нормально буде.
The yellow-bellied snakes great state from all places north.
5000 доларів наші.
Oh, look.
Так.
Jumping Jethro
Давайте я спробую тут зійти зараз.
to talk.
Аби ж тільки не втопитися.
Just as they said.
Тому що ми самі всі знаємо, що Томі Версетті не вміє плавати. Фух. Я ж боявся, що впаду зараз. Так, що ми ще можемо купити, мені цікаво. Давайте спробуємо купити куб Pole Positions. Подивимося, скільки він коштує.
You don't mind if I borrow this?
Сабре. Мені звук у цієї машини подобається.
Kicked out of Vice City. I gotta get that. I ain't sure. It's for a reason.
Прикольний звук у неї.
Can of chips. Hey, don't get me wrong. I always hated that bitch. What's funny about a woman?
Так.
Or climbing, saving a chicken from the slaughterer's hands. Or her big ass.
Звук у неї реально хороший.
Machine for your breakfast cereal.
Так, подивимося зараз, скільки той куб коштує.
There were tears. I can assure you,
Угу.
must be stopped.
Ой-ой-ой.
Pogo stick, you city slickers got a news.
Йолки-палки. Да, оце даремно зробив. Ой, даремно. Ну нічого, у нас там є поблизу зірка. Зараз ми її візьмемо і все буде пучком. Або вона сама по собі пропаде.
Be nice, man. I just want to talk a little
Я думаю, що зараз вона сама пропаде.
Right. Let's all stop now.
Все, ось вона і пропала.
Just the other night, running amok with a gun, shouting
Так. А де ж той куб, мені цікаво? Так, це у нас Рафаель.
Sticking to the matter at hand.
Зараз спробую згадати, де він. Він був десь неподалік від того пірсу, де у нас був капітан Гарсія Кортес, полковник точніше.
Organization goes, we take the Union.
А, ось він, ось він.
We start as our own country.
Ось він. І ніхто не дзвонить на диво. 30 тисяч не вистачає. Я, чесно кажучи, тоді не знаю, що мені ще можна купити за 16 тисяч.
Sure have. It talks about freedom, freedom for Florida from the
Типографію не вистачить, куб Малібу теж не вистачить.
vacation. Damn state. Florida theme parks.
Не знаю, що можна купити за ці гроші.
That's what I say. I mean, I don't go to Alabama to visit a theme park, so why do they come
Зараз тоді поїздимо ще подивимося.
Plus, I don't believe
А ще знаєте, що я зроблю? Я зараз, напевно, щоб вас час не витрачати, подивлюся в інтернеті, що взагалі, які є нерухомості у Vice City і їхня вартість. Почекайте, будь ласка. Так, ну що, я переглянув, що ми можемо купити. На жаль, зараз з 16 тисячами я нічого зараз тут не можу собі дозволити. Тому я зараз пропоную зробити таким чином, що я тоді на цьому
Swamp, pal. We're gonna build ourselves a river.
цю серію завершу. Позбираю гроші наступної серії, тоді я до вас ще повернусь в наступній серії. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, коментувати, ставити вподобайки. А всім до зустрічі у новій серії GTA Vice City. Всім на добраніч.